Вітаю, шановні глядачі. Дональд Фредович завжди був шоуменом. Для нього рейтинги – це як хліб і вода. Більше, ніж їх, він, мабуть, любить хіба що гольф. Але це не точно. І Фредович при своїй політичній діяльності на них буде сильно зважати, на ці рейтинги. Отже, що там по рейтингах 47-го президента Америки, де Трамп ще тримає схвалення американців, а де його вже клянуть? Давайте дивитися. Для цього відео ми взяли дослідження одного американського дослідницького центру, доволі авторитетної інституції, яка досліджує громадську думку в США. Так, опитування цитувалося основними новинними виданнями по всій Північній Америці та Європі, зокрема The Washington Post, Fox News, USA Today, The New York Times, CNN і Reuters. Тобто це не якась там організація рога і копита за 5 центів, а доволі авторитетне джерело. То які там схвалення у Фредовича? Якщо говорити про середню температуру по кімнаті, то зараз 42% виборців схвалюють те, як він справляється зі своєю роботою, тоді як 53% не схвалюють і 6% не висловили свої думки. Це вже тенденція, так як на 30-денне правління Трампа його не схвалювали 49%, а 45% підтримували. При цьому партійний поділ підтримки Фредовича доволі очікуваний. Республіканці 89 проти 9% схвалюють його роботу, тоді як демократи не схвалюють 90 проти 2. Цікавіша ситуація з незалежними виборцями. Там підтримують Трампа лише 36%, а 58% не схвалюють. І це, дорогі друзі, надзвичайно важливо, тому що там партійні діячі будуть так чи інакше підтримувати своїх, тому що від цього буде залежати подальша доля їхніх представників в Конгресі і не тільки. А от незалежні – це серйозний такий показчик все, що відбувається з сьогоднішньою владою. Зараз покажемо вам основні питання, які опитувались. Як бачимо, лише в одному показнику Трамп отримує більше схвалення, ніж хейту. Це якраз торгівля з Китаєм. Ну, бо китайці сильно демпінгують американську економіку, і це зрозуміло для жителів штатів. А от що точно не розуміють американці, як Трамп веде свою зовнішню політику. Наприклад, більше половини виборців, 55%, вважають, що президент Трамп занадто жорсткий до Канади, тоді як 31% вважають, що його ставлення до Канади приблизно правильне, а 6% вважають, що він недостатньо жорсткий щодо Канади. Схожі цифри є навколо того, що США визнають лідером світу. Там лише половина всіх опитуваних так вважає. Що особливо американці не задоволені тим, за чим Трампа обрали Білий дім – навести порядочок в економіці. Погляди виборців на економіку впали і зараз знаходяться на рівні, який востаннє спостерігався у травні 2023 року. 23% виборців описують стан американської економіки сьогодні або як відмінний 1%, або як хороший 22%, а 76%, які незадоволені, описують його як не дуже добрий.
45%, а поганий 31%. Ну, хоч би яєчка почали трошки дешевшати, може, це дещо допоможе Фредовичу, але теж не факт. У грудні 24-го року, до того як Фредович прийшов до влади, 34% вважали, що все в економіці добре, серед яких 3% називали його відмінним стан або добрим, 31%. Невдоволених було 64%. Зросла кількість виборців, які кажуть, що економіка є найактуальнішим питанням, з яким сьогодні стикається країна. Якщо взяти до списку 9 проблем і запитати в американця, яка з них є найбільш актуальною, з якою сьогодні стикається країна, це економіка, 30%, очолює список. За нею йде збереження демократії в Сполучених Штатах 25%, і міграція також має двозначне значення 12%. Ця зміна порівняно з минулим опитуванням у січні 2025 року, коли 24% виборців назвали економіку найактуальнішим питанням. За нею йшли збереження демократії в Сполучених Штатах 20% та імміграція 18%. Видно, міграція впала на третину, і це доволі серйозно, я вам хочу сказати. Цікаво, що інші рейтинги і опитування від тих же CNN, Reuters і Ipsos кажуть схожі результати. Американці незадоволені економічними проблемами. Вас, може, також турбує питання щодо України, як там з оцінкою діяльності Фредовича щодо нас. 58% виборців не схвалюють те, як президент Трамп вів нещодавно себе на зустрічі з Зеленським у Білому домі, тоді як 35% схвалюють. При цьому американське суспільство поляризоване за партійною приналежністю і підтримки нас, і дій Дональда Трампа. Демократи 95 на 2% підтримують і не підтримують, а незалежні 68 на 26% не схвалюють те, як Трамп вів себе на зустрічі з Зеленським, тоді як республіканці 77 проти 15%. Як бачимо, якщо ми порівняємо його схвалення, то більше незалежних, навіть ті, які схвалюють політику Трампа, вважають, що він себе негарно вів з Зеленським, з Україною, зокрема у себе, і так само доволі багато республіканців, 77 проти 15. І це теж серйозний такий удар по Фредовичу. Йому треба зважати на те, що відбувається. Схожа ситуація із призупиненням допомоги. Демократи 91 проти 5%, незалежні 57 проти 40 не схвалюють призупинення Сполученими Штатами військової допомоги Україні, тоді як республіканці 70 проти 24 схвалюють. Тобто вже і серйозна частина республіканців, їм не подобається це. Це серйозний все ж таки сигнал для Фредовича. Понад 6 із 10 виборців, 62%, вважають підтримку України в національних інтересах Сполучених Штатів, тоді як 29% вважають, що це не в національних інтересах США. І цей показник не сильно впав порівняно з травнем 2024 року, коли електоральна гонка була у розпалі. Схожий показник є в тому, що Трамп є недостатньо жорстким до кремлівської кагали, чи тусовки, чи муділ, як хочете там називайте.
Половина виборців, 50%, вважає, що президент Трамп занадто жорсткий щодо України, тоді як 35% вважають його ставлення до України приблизно правильним, а 8% вважають, що він недостатньо жорсткий щодо України. Лише 7% схвалюють кремлівських муділ проти 43% щодо схвалення Зеленського. Ну і на кінець поговоримо про придворних Трампа. 60% виборців не схвалюють те, як Ілон Маск і Департамент ефективності уряду, відомий як ДОГЕ, поводяться з працівниками, найнятими федеральним урядом, тоді як 36% схвалюють. Більше половини виборців вважають, що Ілон Маск і ДОГЕ шкодять країні, тоді як 40% вважають, що вони допомагають країні. Венса, про якого зараз іде лавина мемів, теж не добре схвалюють. Його 49% аж американців не схвалюють. І це доволі багато. І це, до речі, можна побачити по тому, як його вітали в центрі Кеннеді. Там освистали, це у нас на телеграм-каналі є відео. Можете прийти подивитися, у нас багато актуальних відео і перекладів. Будемо раді вас бачити у нас на телеграм-каналі. Крім цього, ми перекладаємо інших політиків, аби ви могли чути пряму мову, а також багато якісної інформації, тож долучайтеся. Любителя перефарбуватися Рубіо, ситуація більш стабільна, у нього схвалення і несхвалення майже однакові, відсотки 39 проти 40. Дана інформація є лише показником, який можна порівняти з іншими опитуваннями. Трамп втрачає свої рейтинги через несистемність, через спроби все змінити нахрапом. І американське суспільство, яке є інституційним і доволі принциповим, не розуміє бажання Трампа так все робити, рубаючи направо і наліво. Сварка з сусідами і друзями заради невідомих бонусів ще додасть американцям тому, аби виставляти рахунки своєму уряду і владі. Трампівські рейтинги просідають, і коли навіть серед республіканців почнеться опозиція для Фредовича, це все буде дуже сумно для нього, особливо перед виборами. А вже гонка там менше року і буде стартувати на довиборах в обидві палати. На виборах і довиборах. Що ж, бажаємо Трампу, щоб рейтинг його пошвидше приводив до тями, і він нарешті робив те, що треба робити. Ну, щодо України, начебто трошки спокійніше стало. Всім всього найкращого, дорогі друзі. До зустрічі, до побачення.